Сьогодні з вами поговоримо про те, що потрібно враховувати стоматологу, щоб не порушувати права пацієнта. Перше – це завжди отримувати інформовану згоду від пацієнта на лікування. Пояснюємо пацієнту план лікування, альтернативи і ризики, і обов'язково отримуємо письмову згоду на відповідне лікування. Також не забуваємо і про прозору комунікацію з пацієнтом стосовно ціни. Тут озвучуємо повну вартість лікування, яке було запропоновано пацієнту, а також узгоджуємо додаткові витрати, які можуть бути в процесі даного лікування. Третє, не забуваємо про медичну таємницю. Також пам'ятаємо, що без згоди пацієнта ми не розголошуємо ні діагноз, ні іншу інформацію, яка стосується його здоров'я. Зокрема, фото до і після лікування ми також можемо публікувати в соціальних мережах тільки з дозволу даного пацієнта. Четверте – це надання документів пацієнту. Під час кожного лікування і під час проведення розрахунків ми видаємо пацієнту обов'язково чек, а також інші документи, які стосуються його лікування. І останнє – повне документування процесу всього лікування. Ведемо всю необхідну медичну документацію згідно протоколів і стандартів лікування, а також заповнюємо всю інформацію, яка стосується перебігу процесу лікування, ускладнень і подальших змін в процесі лікування. І пам'ятаємо, що правильне оформлення документів по відносинам із пацієнтом – це ваш спокій і захист вашої стоматологічної діяльності.